Тарас Бульба, розділ шостий. Андрій ледве посувався в темному та вузькому коридорі, ідучи слідом за татаркою і несучи на собі мішки з хлібом. «Скоро буде видніше», – промовила провідниця. «Ми підходимо до місця, де я поставила ліхтар». І справді, темні земляні стіни почали потроху прояснюватися. Вони дійшли до невеличкої місцини, де, мабуть, була капличка, принаймні під стіною стояв вузенький столик, подібний до престолу вівтарі, а над ним виднівся майже зовсім затертий полинялий образ католицької Мадонни. Невеличка срібна лампадка, що висіла перед ним, ледве-ледве освітлювала його. Татарка нахилилася і підняла із землі покинутого мідного каганця на тонкій високій ніжці з поначіплюваним круг нього на ланцюжках кліщиками, протичкою, щоб направляти гноти, і гасильцем. Узявши каганця, вона засвітила його від лампадки. По дорозі до будинку на кожному кроці траплялися страшні жертви голоду. Вони війшли в коридор, а тоді до покою, який він почав пильно оглядати. Світло, прорізуючи крізь щілини віконець, торкнулося малинової завіси, позолоченого карнизу та живопису по стінах. Тут татарка попросила Андрія зостатися і відчинила двері до іншого покою, з якого блимнуло світло. Він почув шепіт і тихий голос, і від того голосу все в ньому затремтіло. Він побачив крізь прочинені двері, як майнула струнка жіноча постать із довгою розкішною косою, що спадала на зведену догори руку. Татарка вернулася і сказала йому зайти. Він не пам'ятав, як увійшов і як зачинилися за ним двері. У кімнаті горіло дві свічки, лампада перед образом ледь жевріла. Перед ним стояв високий столик за католицьким звичаєм зі східцями, щоб уклякати під час молитви. Та не того шукали його очі. Він обернувся в другий бік і побачив жінку, що ніби завмерла і скам'яніла в якомусь швидкому рухові. Здавалося, немовби вся вона хотіла кинутися до нього і раптом зупинилася. І він теж вражено завмер перед нею. Не такою він уявляв її. Це була не вона, не та, яку він знав колись. Нічого не було в ній схожого з тією, але вдвічі краща і чарівніша, як давніше, була вона тепер. Тоді було в ній щось недокінчене, недовершене, а тепер це був витвір, в якому художник віддав останній помах пензля. То було прегарне, легковажне дівча. Це була красуня, жінка у всій своїй квітучій красі.
Повне почуття виявлялося у її зведених догори очах. Не уривки, не натяки на почуття, а все почуття. Ще сльози не встигли висохнути в них й оповивали їх блискучою росою, що пройшла крізь душу. Груди, шия й плечі набули обрисів, притаманних найдовершенішій красі. Волосся, що колись розсипалося дрібненькими кучерями по лиці, тепер сплелося в густу розкішну косу, частина якої була зібрана, а частина розкинулася по всій довжині руки і тоненькими, довгими, чарівно закучерявленими пасмами спадали на груди. Здавалося, кожнісінька рисочка її змінилася. Марно він намагався відшукати в них хоч би одну з тих, що закарбувалися в його пам'яті. Жодної. Хоч яка була вона бліда, але та блідість не потьмарила чарівної вроди. І навпаки, наче додала їй чогось стрімкого, непоборного, переможного. І відчув Андрій у душі своїй побожний острах і став як стій перед нею. Вона, здавалося, теж була вражена виглядом козака, що постав у всій красі та силі юнацької мужності, що ніби у самій завмерлості своєї постави виявляв розкуту вільність рухів, ясною твердістю сяяли його очі, сміливою дугою вигнулись оксамитові його брови, засмаглі щоки пашіли всією ясністю чистого вогню, і як шовк вилискував молодий чорний вус. «Ні, немає змоги я нічим віддячити тобі, великодушний лицарю», – промовила вона, і заколихалося все срібне звучання її голосу. «Лише Господь може віддячити тобі, не мені, слабосилій жінці». Вона понурила свої очі, чарівним сніжним півкружальцями насунула на них повіки, облямовані довгим, мов стріли, віями. Нахилилося її чарівне обличчя, і знизу відтінів його тонкий рум'янець. Нічого не міг на це відповісти Андрій. Він хотів висловити все, що було в його душі, висловити так само палко, і не міг. Відчув, як щось зціпило йому уста, голос відсахнувся від слова. Відчув він, що не йому, вихованому в бурсі та вояцькому кочовому житті, відповідати на такі речі, і запалився гнівом на свою козацьку натуру. Тієї миті війшла до покою татарка. Вона вже встигла нарізати скибками принесений лицарем хліб, принесла його на золотій тарелі і поставила перед своєю панною. Красуня глянула на неї, на хліб, і звела очі на Андрія. І багато було в тих очах цей зворушений погляд, що свідчив про безсилля та неспроможність висловити почуття, які її огорнули, був зрозумілий Андрієві більше, ніж усі слова. Його душі враз стало легко, здавалося, з нього спали всі пута. Поривання і почуття, які досі ніби хтось утримував тяжкою вуздечкою, тепер відчули себе на волі і вже хотіли вилитися нестримним потоком слів. Коли це раптом красуня, обернувшись до татарки, стурбовано спитала: А мати, ти віднесла їй? Вони сплять, а батькові віднесла. Вони сказали, що прийдуть самі подякувати лицареві. Вона взяла хліб і піднесла його до уст. У невимовному щасті дивився Андрій, як вона ламала його лілейними пальцями своїми й їла. Аж раптом згадав божевільного, що сконав на його очах, проковтнувши шматок хліба. Він зблід і ухопив її за руку, закричав: «Годі, не їж більше, ти так довго не їла, тепер тобі хліб може стати отрутою». І вона зараз одвела свою руку і поклала хліб на тарелю, та як покірна дитина глянула йому в очі. І нехай би чиє слово, та не можуть ні різець, ні пензель, ні всемогутнє слово виявити того, що бачиться іноді в очах дівчини, окрім невимовно солодкого почуття, яке огортає того, хто заглядає в такі очі. «Князівно!» – вигукнув Андрій, наповнений і сердечним, і душевним, і всілякими пориваннями. «Що тобі треба? Чого ти хочеш? Накажи мені. Загадай мені найнеможливішу послугу, яка тільки є на світі. Я кинуся виконувати її. Загадай мені зробити те, чого не в силі зробити жоден чоловік. Я зроблю, себе занапащу, занапащу, занапащу. І занапастити себе задля тебе святим Христом присягаюся, так мені солодко, та не сила всього сказати. У мене три хутори, половина батьківських табунів, мої, усе, що принесла батькові в посаг моя мати, і що навіть ховає вона від нього, усе моє. Такої ні в кого тепер у козаків наших зброї, як у мене, немає. За самий держак моєї шаблі дають мені найкращий табун коней та овець три тисячі. І всього того я зречуся, покину, спалю, потоплю за одне твоє слово, за один тільки порух твоєї тонкої чорної брови. Але не знаю, що, може, верзу дурниці, і не до речі, не гаразд усе це, що не мені, вихованцеві бурси Запорожжя, висловлюватися так, як зазвичай висловлюються там, де бувають королі, князі і усе, що є найкращого з-поміж вельможного лицарства. Бачу, що ти інше створіння Боже, ніж усі ми, та й куди їм до тебе, усім тим нашим шляхтянкам та їхнім дочкам-павам. Ми не гідні навіть рабами твоїми бути, тільки янголи небесні можуть служити тобі. Щораз більшим подивом, уся обернувшись у слух, не зронивши жодного слова, слухала дівчина щиру сердечну мову, у якій, мов у дзеркалі, виявлялася молода, сповнена сили душа. І кожне просте слово, сказане голосом, що добувався із самого дна його серця, було повите силою. І подалося вперед усе її чарівне обличчя, відкинула вона далеко назад набридливе волосся, розтулила уста і довго сиділа так з розтуленими устами.
Тоді хотіла було щось сказати, й ураз зупинилася, згадавши, що інше призначення провадить лицарем, що батько, брати і вся вітчизна його стоять позад нього суворими месниками, що місто оточили страшні запорожці, і самі вони тим своїм містом приречені на люту смерть. Й очі її враз потуманилися сльозою. Швидко вхопила вона хустинку, шиту шовком, затулила нею своє лице, і за мить хустинка стала вогка, і довго сиділа вона, закинувши назад свою пригарну голову, прикусивши білосніжними зубами свою прекрасну нижню губу, мов би зненацька відчувши отруйне жало змії, і не здіймаючи з обличчя хусточки, щоб не виявити перед ним свого пекучого жалю. «Скажи мені одне слово», – промовив Андрій, і взяв її за єдвабну руку. Іскристе полум'я перебігло по його жилах від того дотику, і стиснув він руку, що безвладна лежала в його в руці. Але вона мовчала, не відтуляючи хустинки від свого лиця, і сиділа непорушно. «Чом же ти така смутна? Скажи мені, чом ти така смутна?» Кинула геть вона від себе хустинку, відгорнула своє довге волосся, що упало їй на очі, і вся розлилася жалощами, вимовляючи їх тихим-тихим голосом, немов той вітерець, що, знявшись теплого вечора, промайне гущиною прибережного очерету, зашелестять, забринять і полинуть раптом сумно жалібні звуки, і ловить їх з незбагненним смутком занімілий перехожий, не чуючи ані тихого згасання вечора, ні веселих здалеку пісень, що їх співають, вертаючи з поля женці, ні далекого торохтіння возів. Чи ж не судилося мені довічні жалі, чи не бідолашна мати, що породила мене на світ, чи не гірка доля мене колисала, чи ж не лютий ти кат мій, моя жорстока доле, усіх ти привела до моїх ніг, найкращих з-поміж шляхетства, найбагатіших панів, графів, чужоземних баронів і весь цвіт нашого лицарства. Усім їм було вільно мене кохати, і за велике щастя кожен із них мав би моє кохання. Досить мені було тільки махнути рукою, і кожен із них найвродливіший і найкращого роду міг стати моїм чоловіком. І до жодного з них не причарувала ти мого серця, жорстока моє доле, а причарувала моє серце, обминувши найкращих лицарів землі нашої до чужого, до ворога нашого. Завіщо ж ти, пречиста Божа мати, за які гріхи, за які тяжкі провини так невблаганно і немилосердно мене караєш? У достатку, у розкошах минали мої дні, найкращі, найдорожчі страви і солодкі вина були мені до вибору. І навіщо все те було? Задля чого? Задля того, щоб нарешті померти лютою смертю, якою не помирає навіть останній жебрак у королівстві.
Та мало що судилося мені така страшна доля, мало того, що перед своїм сконом я мушу бачити, як мають померти в невимовних муках батько з матір'ю, за яких я двадцять разів життя своє віддала б. Мало цього всього, треба ж було, що перед своїм кінцем довелося мені почути слова і побачити кохання, яких ще зроду я не бачила і не чула. Треба ж, щоб він своїми словами розшматував надвоє моє серце, щоб гірка його частина була ще гіркіша, щоб іще жалькіше було мені мого молодого віку, щоб іще страшнішою здавалася мені моя смерть, і щоб ще більше умираючи дорікала я собі, жорстка моя доле, і тобі, прости мої провини, свята Божа Мати. І коли змовкла вона, глибока безнадія проступила на її обличчі, болючим жалем заговорила кожна його рисочка, і все від сумно похиленого чола і спущених очей до сліз, що завмерли і висохли на тихо спломенілих її щоках, усе, здавалося, промовляло: немає щастя на цьому обличчі. Нечувано у світі, не можна, не бувати тому, промовив Андрій, щоб найвродливіша і найкраща з-поміж усіх жінок зазнала тяжкої такої долі, коли вона народилася на те, що перед нею, як перед святиною, схилялося все, що є найкраще в світі. Ні, ти не помреш, не тобі помирати. Присягаюся своїм народженням і всім, що в мене миле є на світі, ти не помреш, а коли випаде так, що вже нічим, ні силою, ні молитвою, ані мужністю не змога буде відвести гіркої долі, то ми помремо разом. І перше помру я, помру перед тобою, біля твоїх прекрасних колін, і хіба вже мертвого розлучать мене з тобою. Не дури, лицарю, ні себе, ні мене, промовила вона тихо, хитаючи прекрасною головою своєю. Знаю, на превеликий мій жаль, дуже добре знаю, що не вільно тобі кохати мене, і не знаю, який обов'язок і заповіт твій. Тебе кличуть батько, товариш і вітчизна, а ми твої вороги. А що мені батько, товариш і вітчизна? Мовив Андрій, стрепенувши головою і випроставши стрункий, як явір над водою, свій стан. Тож коли так, то ось що, немає в мене нікого. Нікого, нікого. Промовив він тим самим голосом і підтвердив мовлене таким рухом руки, яким упертий, непоборний козак виявляє звагу вчинити справу нечувану і для когось іншого неможливу. Хто сказав, що моя вітчизна Україна? Хто дав мені її за вітчизну? Вітчизна є те, чого шукає наша душа, що для неї наймиліше. Моя вітчизна – ти. Ось моя вітчизна. І понесу я вітчизну цю в серці моїм, понесу її, доки стане мого віку. І подивлюся, хай хто-небудь з козаків вирве її звідтіля. Я все, усе, що є на світі, продам, віддам, занапащу за таку вітчизну.
На мить скам'янівши, як прекрасна статуя, дивилася вона йому у вічі. Тоді раптом заридала із тією дивовижною жіночою відвагою, на яку буває здатна лише безкорисливо великодушна жінка, створена для прекрасного сердечного поривання. Кинулася вона йому на шию і, обійнявши його білосніжними дивовижними руками, заридала. Тієї миті на вулиці почулися невиразні крики супровдомі сурми і литаврів, але він не чув їх. Він чув лише, як її чудові уста обвівали його запашним теплом свого дихання, як її сльози потоками стікали йому на лице, як її пахуче розсипане волосся оповило його всього своїм темним блискучим шовком. Тієї хвилі вбігла до них з радісним криком татарка. «Урятовані! Урятовані!» Нестямно вигукнула вона. «Наші пробилися в місто, привезли хліб, пшоно, борошно та зв'язаних запорожців». Та не чув ніхто з них, які то наші пробилися в місто, що привезли із собою та яких зв'язали запорожців. Сповнених неземних почувань, Андрій поцілував духмяні вуста, що припали до його щоки, і не зосталися без відповіді духмяні вуста. Вони одізвалися тим самим, і в цьому злитім водно поцілункові відчулося те, що один лише раз у житті дається відчути людині. І пропав козак, пропав для всього козацького лицарства, і не бачити йому вже ані Запорожжя, ані батьківських хуторів своїх, ані церкви Божої, а Україні не бачити найхоробрішого із синів своїх, що взялися її боронити. Вирве старий Тарас сиве пасмо зі своєї чуприни і прокляне і день, і час, коли породив на свою ганьбу такого сина.